Брати і сестри, сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Ісус застерігає своїх учнів від великої небезпеки. Можемо зараз навіть так здивуватися, тому що велика частина в Україні, багато людей живуть, можливо, за межею бідності, є великі проблеми зараз з економікою. І говорити про це, що Ісус говорить про небезпеку для, для своїх учнів, для нас, християн, це захоплюватися матеріальними благами. Коли ми знаємо, що ці матеріальні блага, вони потрібні, що це є добра річ, для цього потрібно працювати, щось здобувати. Але чому матеріальні блага є такою, скажімо, фінанси є такою небезпекою для християнина? Отже, ми знаємо, яка головна мета нашого християнського життя. Головна мета нашого християнського життя – це спастися, спасти, спасіння нашої душі і для того, щоб жити пізніше вічно в Небесному Царстві. І отже, все наше життя – це є наша мета. Йти дорогою святості, йти тою дорогою, де ми дійсно зможемо спастися. Все для цього робити. І просити про це теж Господа Бога. І, власне, тоді матеріальні блага, блага, якщо вони є просто засобом для цього життя, якщо матеріальні блага є теж для того, щоб робити добрі справи, для того, щоб теж е, допомогти своїй родині, для того, щоб дійсно е, це всі потрібні речі, так. Але чому, в чому небезпека вже, третій раз кажу, чому Ісус так застерігає? Тому що наше серце, зранене первородним гріхом, має здатність прив'язуватися до матеріальних благ. І пізніше це, що було тільки засобом для того, щоб нам досягти нашої мети до Небесного Царства дійти, може стати метою. Засіб може стати метою. І для багатьох людей, які пізніше забувають за все, забувають за совість, забувають за те, що приносить страждання багатьом людям, і їхньою, власне, метою стає це збагачення.
Серце наше є ненаситне, якщо в ньому немає Бога. Якщо цією метою не є Бог, а є збагачення, тоді там просто в цьому серці немає дна. Тільки Господь може зупинити це, цю зажерливість, цю ненаситність. І тому, коли кажуть, ну але нам, ми так живемо, що дійсно бракує стількох речей, ці бідні пенсіонери, які мають таку маленьку е, пенсію, як ці люди виживають? За рахунок, можливо, того, що багато хто має ці кошти, які не є так йому конче потрібні, але не вміє, не знає, що це є засіб, а не ціль. Знаєте, в це можна багато про це говорити. Тому Ісус застерігав своїх учнів. Будьте обережні. Ніхто від цього не є е, захищений. Якщо тільки переплутаємо, забудемо, що є важливе в моєму житті. І, власне, наше серце, воно перебуває в такій бурі. Знаєте, це життя, воно робить так, що ми завжди є неспокійні. Ми завжди чогось прагнемо, щось відбувається, відбувається війна, різні проблеми в родині, переживання внутрішні, психологічні, з віком, з часом, з кризами економічними. І тому це серце, воно подібне, як на цей океан, в якому шторм, в якому такі темні води, деколи не знаємо, кидаємося в одну сторону, в іншу, не знаємо просто куди, де, за що ухватитися. Не маємо миру в серці. І тому маємо сьогодні спомин Цариці миру, Матері Божої, яка Господь залишив на хресті, залишив нам: ось мати твоя, сину, ось мати, мати, ось син твій. Маємо нашу Марію, Небесну Царицю, за матір і за царицю. Але ми чули на початку Пресвятої Євхаристії, що це не та цариця, до якої ми звикли, яка є представниця якогось класу, яка є такою людиною публічною. Це була тиха жінка з Назарету. Але не безпідставно ми називаємо Марію царицею. Теологічно Марія походить з царського роду царя Давида. Вона є з того роду, так, царського. І, власне, що ми часто хочемо, щоб нами управляли можновладці, якісь президенти, які би були розумні, які би вже дійсно врятували нам країну.
А ми маємо царицю, яка нас найперше може навчити того, тої покори, витривалості в молитві, довіри до Бога. Ця цариця, яка має дійсно цю владу на землі і на небі. Не мусимо зараз доказувати про догмати, сперечатися. Царем є єдиний Господь Бог. А кажуть експерти, що Марія є таким цим регентом, є, е, має таке право, право тут на землі, отримує право в небі, в землі, щоб бути цією царицею. Вона є матір'ю Ісуса Христа, який є Сином Бога. Знаємо, що маємо таку царицю, і знаємо, що в серці нашому є такий шторм. Знаємо, що мусимо молитися, просити в Господа, але теж маючи таку небесну царицю, яка є матір'ю миру, можемо просити її заступництва через заступництво Марії, щоб вона втихомирювала бурю в моєму серці, щоб вона привела мене до свого Сина, щоб вона навчила мене, як розмовляти з її Сином, щоб за її прикладом я йшов тою дорогою світлою, щоб не зблудив в темряві світу. Для того дякуємо і випрошуємо в неї благодати різних, і дякуємо Господу Богу за те, що маємо Марію, Царицею неба і землі. Амінь.